Всім привіт! Мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. На дворі грудень, незабаром Різдво, тож, звісно ж, сьогодні будемо говорити про свята у літературі, а саме тему Різдва в українській класичній літературі. А як ж інакше? Загалом, коли я чую слово Різдво, в мене дуже теплі асоціації, малюються різноманітні картинки, такі зимові, етнічні в голові, там, де колядники з різдвяною зіркою, або щось на релігійну тематику. Якось ось так воно мені сприймається з дитячих казок, яких я колись дивилася в дитинстві. Але щодо домашніх традицій, хоча я і є львів'янкою у другому поколінні, та не можу сказати, що ми дуже багатьох традицій дотримувалися. В моєму дитинстві завжди в нас була свята вечеря з дванадцяти страв, але це, напевно, чи не єдина якась така традиція, яка була стовідсотково дотримана в період цього всього зимового святкування. Зараз я вже маю, відповідно, свою сім'ю, двох синів, і роздумую про те, як же ж мені святкувати Різдво вже в своїй сім'ї, які традиції вводити, які залишати. Тому що я загалом з тих людей, які дотримуються думки, що потрібно і свого не цуратися, і чужого навчатися. Тому мені би хотілося б мати такий собі невеличкий мікс з наших традицій та з якихось певних закордонних, які мені до вподоби. Але зараз в мене це все в такому в процесі. Нема в мене ще поки що сформованих таких точних пунктів, які я виконую на зимові свята. Але, власне, сьогодні я хочу поговорити про тему Різдва в українській класичній літературі, тому що вона, звісно ж, обігрується в багатьох творах, тому що це важливий період року і, звісно ж, купу всього можна написати, придумати про цей час. Але перед тим, як ми поговоримо про п'ять творів, з якими я рекомендую вам ознайомитися цього Різдва, це будуть невеличкі твори, один вірш та чотири оповідання, які справді можна сісти, почитати, можливо, навіть перед святковою вечерею, обговорити, згадати про якісь свої сімейні традиції. Я, звісно ж, вам нагадаю про промокоди, які маю для вас. Це ReadWithMe, який діє на сайті Vivat і дає вам десять відсотків на всі книги, окрім вже акційних, та рід двадцять п'ять, який дає вам двадцять відсотків знижок на всю зернову каву двадцять п'ять Coffee Roaster. Книги та кава – це, безперечно, один з найкращих подарунків на свята. Тож потіште своїх рідних такими пакуночками під ялинкою. До речі, розкажіть, як вашій сім'ї, коли даруються подарунки, чи тільки на Миколая, чи також і на Різдво, чи Новий рік. Тому що, знову ж таки, зараз я дітям дарую подарунки на День Святого Миколая, і в роздумах, чи потрібно ось вводити оцю традицію дарування подарунків на Різдво. Цього року я вже заготувала книжечки, але ще не впевнена, чи ця традиція буде кожного року постійно. Перший твір в моїй добірці – це вірш Богдана Ігора Антонича. Його поезія, безумовно, особлива, і вірш так і називається «Різдво». Я дозволю собі вам його зачитати, щоб ви також відчули цю магію, тим більше він є невеличкий.
Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Ніч на сніговій завії крутиться довкола стріх. У долоні у Марії місяць золотий горіх. Я не знаю, як у вас, але цей невеличкий лаконічний вірш, який наповнений символізмами, просто, не знаю, запускає вир неймовірних зображень в моїй голові. Я опиняюсь ось десь там в дитинстві, де хрумтить сніг під ногами, де співають колядники, де створена оця неймовірна атмосфера Різдва. Тому, мені здається, загалом читати поезію в святковий час – це також особливе натхнення і, мені здається, може бути ще й класною сімейною традицією. Наступний твір – це «Щедрий вечір» Михайла Стельмаха. Зображує чудово українські традиції різдвяних свят і загалом є одним з найоптимістичніших творів у творчості Стельмаха. Тому що, окрім того, що тут, власне, показана якась магія свята, твір пронизаний ностальгією, адже автор згадує у ньому своє дитинство. Наступний твір – це «Ялинка» Михайло Коцюбинський, про віру в чудеса, адже тут буде розповідатися про те, як хлопчик у різдвяну ніч загубиться в лісі і чудом врятується від вовків. Але, до речі, окрім твору «Ялинка», звісно ж, ще хочу вам порадити «Тіні забутих предків». В творі буде епізод, в якому буде змальовуватися Різдво, і неймовірна атмосфера традицій буде там чудово обігруватись. Тому зверніть увагу на творчість цього автора загалом. Це один з найулюбленіших моїх письменників в українській класичній літературі. Четверта моя рекомендація – це «Збентежена вечеря» Олени Пчілки. І тут же буде промальовуватися певний соціальний сюжет, адже Омелько, хлопчик, піде нести святу вечерю, яку приготувала його мама, до своєї хрещеної матері, молодої поміщиці. І, власне, коли він віднесе цю їжу, він підгледить, що панство гидує убогою їжею селянською, такою простою, яку приніс хлопчик. Звісно ж, його це обурить, адже всю їжу готувала його мама. І що ж там відбудеться далі, ми, звісно ж, дізнаємося з твору. Ну і, звісно ж, завершую я всім відомою класикою, яка, мені здається, в першу хвилину приходить на думку, коли говоримо про якусь класичну різдвяну літературу. Це, звісно ж, оповідання «Ніч перед Різдвом» Миколи Гоголя, в який входить загальний цикл «Вечори на хуторі біля Диканьки». І, звісно ж, в цьому оповіданні будуть чудово змальовані українські традиції Різдва, і святковий стіл, і колядники, і, звісно ж, основну традицію українців – це ходіння до церкви. Тож, така в мене добірка з п'яти історій вийшла. Я загалом у новому році хочу робити акцент на читання саме української класичної літератури, дізнаватися нові імена, відкривати по-новому твори, які я читала колись в школі, тому що я впевнена, що в дорослому віці це буде абсолютно інакший досвід цього перечитування. Хочу, так би мовити, відчути силу своїх предків крізь літературу, крізь роки, і сподіваюся, що це надасть мені більше натхнення і наснаги у новому році.
Я попрошу вас в коментарях, звісно ж, розповісти, які у вас є ваші різдвяні традиції, згадати твори українські, чи іноземні, чи сучасні, які ви любите читати в цей період. І, звісно ж, я бажаю всім чудових свят, які ось тільки розпочинаються. Цього року ми всі святкуємо по новому стилю. І з якоїсь сторони це трішки для мене і складно, новий досвід, тому що, окрім всіх свят, які є у грудні, в мого старшого сина день народження першого грудня, в мене день народження шістнадцятого грудня, тобто <laughs> наш святковий потяг, він ще й довший, ніж у більшості людей. Тож, на цьому я завершую своє відео. Зустрінемося зовсім незабаром. Па-па!